Виконуємо номер шістдесят шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Коло, вписане у рівнобедрений трикутник, ділить його бічну сторону на відрізки чотири сантиметри і три сантиметри, починаючи від вершини, що протилежна основі. Знайдіть периметр цього трикутника. Приступаємо до виконання. У нас коло вписане в рівнобедрений трикутник, бічні сторони А С і Б С цього трикутника, і точка Д ділить коло на бічну сторону на відрізки. С Д чотири на сантиметри і Б Д три сантиметри. Потрібно знайти периметр трикутника. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних, проведених з однієї точки до кола, рівні між собою. Оскільки у нас коло вписане, трикутник описаний, то сторони трикутника є дотичними до кола. Тому С Е дорівнює С Д і дорівнює також чотири сантиметри. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки С Е дорівнює С Д і дорівнює чотири сантиметри, а Б К тепер з точки Б дотичні дорівнює Б Д і дорівнює три сантиметри. Трикутник А Б С рівнобедрений з основою А Б. Тоді А С дорівнює Б С і дорівнює чотири додати три, це буде сім сантиметрів. І оскільки С Е у нас чотири сантиметри, то А Е буде дорівнювати А С відняти С Е. І це буде сім відняти чотири, буде три сантиметри.
І тепер же знову ж за властивістю відрізків дотичних, тепер проведене з однієї точки, з точки А, АК буде дорівнювати АЕ і буде дорівнювати три сантиметри. За властивістю відрізків дотичних, проведених з однієї точки АК дорівнює АЕ і дорівнює три сантиметри. Ну, а тепер вже знаходимо периметр трикутника А Б С. У нас сім додати сім, множимо на два і додаємо три, додати три, це шість. чотирнадцять додати шість буде двадцять. І записуємо відповідь двадцять сантиметрів. Номер шістдесят шість із розділу «Повторюємо геометрію за сьомий клас» підручника «Геометрія вісім» та «Математика вісім» виконано.